Друзі, всім привіт! Зараз поговоримо про те, що вчора сколихнуло всю Україну. Залужного звільняють чи не звільняють? Що взагалі відбувається? Хто новий головнокомандувач? Може, Буданов? В общем, зараз про всю ту паніку, яка була. Хочу одразу сказати, Залужного не звільнили. Поки що. Але тут диму без вогню точно немає. Зараз розповім вам про деталі того, що відбувалося, про те, що це означає і якою буде реакція на це, в тому числі в світі. Ви, друзі, не забудьте підписатися на канал. З вас лайк, шер, коментар, підписка. Будь ласка, зробіть це прямо зараз. Коментар залиште довгий, так відео краще просувається. І не забувайте, що продовжується збір донатів на маскувальні сітки, які роблять Гончаренко-центри. Але нам потрібно закупити цю основу, тому ваша підтримка тут важлива, бо це рятує життя наших героїв. А тепер про командувача наших героїв, генерала Залужного. Вчора з'явилася інформація, що його звільняють. Далі там ці, це почало там просто як лісова пожежа ширитися дуже швидко. Але далі Міноборони опублікував такий пост: правда, що звільняють? Ні, не звільняють. Ну і далі був коментар вже прес-секретаря президента, і в своєму вечірньому зверненні Зеленський ні слова не сказав про Залужного. Але зверніть увагу, він і не сказав нічого, що, мов, да ні, працюємо, і ніхто нікого зміняти не збирається. Так що ж відбулося насправді, я для вас зібрав цю інформацію і можу поділитися нею. Виглядає вона наступним чином. При тому, що розмовляв безпосередньо з дійовими особами того, що я зараз вам розповім, тому впевнений в цій інформації. І так, вчора відбулася розмова Зеленського і Залужного, на якій Зеленський запропонував Залужному написати заяву про відставку. Залужний відмовився писати заяву сам, сказав, що виконає наказ, якщо буде указ президента про звільнення. А процедура така: якщо нема заяви Залужного, то указ президента може бути, якщо є подання від міністра оборони про звільнення. І далі вже указ президента. І ем, Залужний повернувся до себе, і, власне, він сказав там своєму найближчому оточенню і все, і навіть почав збирати там речі вже в своєму кабінеті. Ну і ця інформація стала відомою. А, просто почалася така велика реакція, в тому числі в соцмережах українців. Нагадаю, що Залужний є дуже популярним. Он по останніх опитуваннях КМІС Залужному довіряють навіть більше, ніж Зеленському. Ну і це, власне, я думаю, одна з причин, чому це відбулося. А, тому що, ну, ми розуміємо психологію Зеленського. Зірка має бути на сцені одна, все-таки людина Його перша спеціальність актор, і довгий час, і це створює певне також бачення світу і внутрішнього, внутрішнє таке відчуття. Тому далі, коли це все почалось от таким, люди бурхливо реагувати, то якби Зеленський відкотив, Залужний сам не написав заяву, поки указа про звільнення Залужного не з'явилося. Однак дзвіночок – це тривожне. Нагадаю, нещодавно ще Зеленський казав, що в нього робочі стосунки, от буквально на прес-конференції в кінці минулого року, мов, робочі стосунки з Залужним. Послухайте.
А для чого комусь допомагати і розвивати цю тематику? Робочі у мене стосунки з Залужним. Він має відповідати результат, за результат на полі бою як главком. Разом з Генштабом є багато там питань. Є також е, командувач Таврії, який, ну, оперативним командуванням займався. Дивіться, це складне питання, наступ, щось було, чогось не було, щось дійшло, чогось не вистачає, а може і не буде його. Ну, тобто це складна, дуже складна історія. Я вважаю, що ми можемо собі дозволити жити в Україні з щоденним результатом.
Ну, насправді всі знають, що вже певний час між ними такі серйозні тертя, і особливо після того, як з'явилася стаття в The Economist, в якій Залужний сказав, що ситуація на полі бою пат, і от дав таку оцінку, проти якої Зеленський там одразу виступив, сказав, що ні, не пат, і, значить, заступник голови Офісу президента Жовква спеціально його відправили, ну, там нічого випадково не буває, відправили на національний телемарафон, де він розкритикував Залужного публічно за цю статтю. Ну, і от це вже таке було, вже був серйозний рівень тертя, а після цього стало ще ситуація складнішою. Ну і те, що вчора відбувалося, безумовно, воно не додає, бо воно відволікає і головнокомандувача, тобто Залужного, і верховного головнокомандувача, тобто Зеленського. Це тривожні сигнали. Я зараз знаходжусь в Вашингтоні. Якраз коли це все відбувалося, я був в державному департаменті. Можу сказати, що про це одразу питали. І, ну, це ніяк не додає оцієї unity, єдності, яку так хоче бачити світ, і ми, українці, хочемо бачити всередині країни. Але бачимо, що з єдністю поки складно. Ну, поки обійшлося, Залужний запостив фото разом з начальником генштабу Шапталой, що, мов, працюю на місці, Дай Боже, щоб ці тертя, які є між Зеленським і Залужним, вони, як два чоловіки, знайшли порозуміння і, знаєте, закопали цю сокиру війни і далі працювали і робили свою роботу на користь України, бо роботи дуже багато. Але слідкуємо за розвитком подій. Всі останні новини є на моєму телеграм-каналі. Там вся точна, правдива інформація завжди. Тому ви можете там слідкувати, щоб знати, як будуть розвиватися події. Тож, друзі, от така ситуація по відставці Залужного. Зараз ви дізнались все, як це було, і побачимо, що буде далі. Ну і хто ж, якщо Залужного би звільнили, або якщо його звільнять, то кого розглядають як заміну? Один з головних кандидатів – це Буданов. А, і тут же Русня там пише пости, а Буданов, ай-яй-яй-яй-яй. Переживають. Ну, друзі, що можу сказати? Ще раз повторюсь, слідкуємо. І я сподіваюся, що Залужний зможе далі виконувати свою роботу, а Буданов свою роботу, бо керівник ГУР – це одне, а головнокомандувач Збройних сил України – то інше. А президент України – це зовсім інше, верховний головнокомандувач. Тож треба зараз всім робити свою роботу, бо війна триває. Друзі, тримаємо стрій і слідкуйте за моїм ютубом, за телеграмом, будете все знати. Допоможіть мені поділитись цим відео.